Слава Ісусу Христу, дорога церква! Христос народився! Дітки, я дуже дякую вам за те, що ви так гарно співали. Ви такі молодці, і дійсно це було дуже приємно, і це нам, дорослим, принесло радість сьогодні. Хоч сьогодні на дворі така погода не дуже сонячна, правда? І мені здається, нібито це вже вечірнє служіння, але ви просто принесли радість в моє серце. Дякую вам. І дійсно, це велике благословіння, що ми можемо іще раз, і ще раз прославляти нашого Господа і дякувати Йому за те, що Він явився на цю землю. Скажіть, будь ласка, для вас це свято, воно радісне чи ні? Дуже радісне, так? Я дивився, коли діти співали, і я не бачив, що всі дуже раділи. Хтось переживав за свою дитину, тому що вона, можливо, не співає, або якось по-іншому співає, або веде себе по-іншому. Хтось радів, коли бачив, коли маленькі дітки говорили або співали. І це так мило, це так приємно, правда? Скажіть, будь ласка, а радість тільки сьогодні на ваших устах або на вашому обличчі, чи вона завжди присутня, особливо в різдвяні часи? Завжди? А скажіть, будь ласка, а у вас змінилась радість, яка була в дитинстві і коли ви стали дорослі? Правда, змінилася. Мені здається, ми в дитинстві більше раділи. Чи не так? Мені здається, так. По-іншому раділи. Так, і діти по-іншому радіють. Я дуже дякую вам за те, що ви трошки вкоротили мою проповідь, тому що оцей сценарій, він, по суті, трошки розкрив те, що було. Ми не можемо по-іншому проповідати або про інше проповідати, як іменно про те, як написано в Слові Божому, як народився Ісус Христос, як Він прийшов на цю землю. І дякуємо діткам за сценку, дякуємо за пісні і все, що ви чуєте і будете чути цього місяця, до Різдва. Ви будете чути те, що не раз ви чули в своєму житті. Те, що написано в Євангелії, як прийшов Ісус Христос на цю землю. Один короткий текст, який хотів би я вам зачитати і разом з вами прочитати. Євангеліє від Святого Луки. Ми читаємо другий розділ, 10-й вірш. Та ангел промовив до них. Ми вже знаємо до кого, це до пастухів. Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Ангел говорить до пастухів: я вам благовіщу велику радість, що станеться людям усім.
Скажіть, будь ласка, коли ми дивилися цей сценарій і знову ж, знову ж відтворювали свої розум, і як це все відбувалося, згадували, коли народився Ісус Христос, Йосип і Марія, вони раділи чи ні? Правда ж раділи? А коли пастухи побачили Ісуса Христа і прийшли до Нього, щоб поклонитися, вони раділи чи ні? Коли мудреці прийшли вже до Нього, дійшли до Нього, прийшли і поклонилися Йому, вони раділи чи ні? А яка причина була радості? Просто, що народилось немовля? Просто, що народилося немовля, там в яслах вони прийшли, особливе якесь народження. Чому вони раділи? В чому була радість? Ми добре знаємо, що Йосип і Марія знали, хто народився, правда? А пастухи знали, хто народився? А мудреці знали, хто народився? Вони точно знали, хто народився. І тому їхнє серце воно було переповнене радості. Друзі, а ви знаєте, хто народився? То ваше серце має бути переповнене радості, тому що народився хто? Спаситель цього світу. Народився сам Бог. Я так собі описав радісний. Хто такий радісний? Радісний – це той, хто має почуття задоволення і має гарний настрій. Веселий, має гарний настрій. Так це про радість чи ні? Так, це той, хто має почуття задоволення. Чи ти сьогодні задоволений тим, що ти є сьогодні дитя Боже? Чи ти є задоволений тим, що тобі прощені гріхи? Чи ти є задоволений тим, що є Спаситель в тебе, і він твій особистий Спаситель? Чи задоволений ти? А що з твоїм сьогодні настроєм? А знаєте, коли дивишся на цю всю історію, коли ти читаєш ці всі на сторінках Євангелії, як описується ця історія, і ти бачиш, що там не все про радість. Там є і про смуток. Чи не так? А що в цій історії засмучує вас? Ну да, те, що Христос народився в хліві, це мене засмучує. Я б хотів би, щоб мій Спаситель народився в царських палатах. Але мене саме найбільше засмучує це історія про Ірода. Це історія про того царя, який тоді царював на той час.
Який боявся за свій трон, який боявся за своє місце, і якому не стало навіть не трошечки переживання в серці за тих малих дітей. Це народилась немовля, яка не несе ніякої небезпеки для тебе, дорослий чоловік. І що відбувається? Він просто йде і знищує хлопчиків. Скажіть, будь ласка, це про сум чи не про сум? Це смуток. Що таке смуток? Смуток – це негативно забарвлений стан. Він виникає в умовах значної незадоволеності людини в будь-яких аспектах її життя. В будь-яких аспектах її життя смуток, він виникає в людському стані. Знаєте, а в клінічному стані смуток переходить в депресивний стан. Тобто, коли ти в смутку, і ти нічим не задоволений в цьому житті, і тобі нічого не подобається в цьому житті, воно тебе приведе до клініки. І клінічний стан тебе приведе до депресії. А тепер в мене питання до кожного, хто є присутній на цьому місці. Як часто ви страдаєте депресією? І що є причиною вашої депресії? Це, можливо, ваше незадоволення. Незадоволення собою, незадоволення своєю сім'єю, незадоволення оточуючим світом. А тоді, якщо ти дитя Боже, а де Христос, який має приносити в твоє серце радість? Радійте від того, що ви спасені. Таких пару порад, і ми будемо молитися. Радійте від того, що ви спасені. Це перша причина, чого я сьогодні повинен возносити славу своєму Господу Ісусу Христу. Псалом 13:6 говорить: я надію на милість Твою покладаю. Моє серце радіє спасінням Твоїм. Я буду співати Господеві, бо Він добродійство для мене вчинив. Радійте від віри. Радійте те, що ви маєте віру. Ви вірите в того немовля, який там народився. Ви вірите в те, що Він прийшов для того, щоб постраждати, понести страждання за твої і мої гріхи. Радійте від віри. Дії святих апостолів 16:34. І він їх запровадив додому свого, і поживу поставив, і радів із усім домом своїм, що вірував у Бога. І радів, що вірував у Бога. Радійте те, що ви віруєте в Бога. Ще одна така порада, особливо в ці дні, перебувайте в Писанні.
Тому що Слово Боже, воно наповнить вас радістю. І коли ви будете читати його, воно буде переповнювати вас. Текст зачитаю, це Псалом 119, 162. «Радію я словом Твоїм, ніби здобич велику знайшов». Радію я словом Твоїм, нібито здобич велику я знайшов. Івана 16:24. «Не просили ви досі нічого в ім'я моє. Просіть і отримайте, щоб повна була ваша радість». Просіть, щоб Господь наповнив ваше серце. Дорогі батьки, дорогі дорослі, я б хотів би, щоб ви по-особливому пройшли ці дні різдвяні. Щоб ви, можливо, в простоті почали радіти або раділи в простоті, як ваші діти. Тому що для вас, і для них, і для вас відбувся найвеличніший подарунок в історії людства. Сам Господь явився. Сам Господь явився, як той подарунок для вас. Але питання, чи ви приймаєте цей подарунок? Чи ви радієте цьому подарунку? Ми зараз будемо молитися. Ця молитва буде особлива. Я хотів би, щоб ви пам'ятали, що в житті не завжди є радість, а часто буває смуток. Ми знаємо той, хто приніс радість, і знаємо той, хто хотів забрати радість. Як ми сьогодні слухали, є світло, є темрява, є добро, є зло, є радість, є смуток. Чомусь є отакі протилежні речі тут на землі. І знаєте, все, що хоче ворог душ людських, він хоче просто що зробити? Згубити. Христос приніс любов, а він сіє ненависть. Бог дає життя, а ворог відбирає життя. Я хотів би, щоб ми зараз молилися за Україну, щоб ми помолилися за Ізраїль, щоб ми помолилися за Америку. Ми розуміємо, що ми тут, слава Богу, святкуємо це свято і можемо вільно святкувати, спокійно святкувати. Але сьогодні ворог відбирає свято у дітей. Сьогодні ворог відбирає батьків у своїх дітей. Сьогодні ворог відбирає матусів у своїх дітей. Сьогодні ворог відбирає будинків своїх у сімей і у дітей. Сьогодні ворог прийшов на нашу українську землю для того, щоб знищити і згубити кожну людину.
І знаєте, мені чогось він нагадує Ірода. Він тільки дбає про себе, а не думає про інших людей. Він готовий знищити всіх. На жаль. Я хотів би, щоб ми молилися, щоб Господь послав мир на Україну. Щоб Господь там беріг діточок, беріг наших воїнів, які сьогодні боронять наші землі, щоб ми молилися за ті сім'ї, які там проживають, щоб ми молилися за ті церкви, щоб ми молилися за тих волонтерів, які їдуть для того, щоб довести якусь допомогу в ті місця небезпечні або до воїнів. Щоб ми по-особливому перейнялися сьогодні цією молитвою. І не тільки сьогодні. Щоб руки наші не опускалися. Ми завжди просили нашого Господа за наш народ. Хотів би попросити, щоб ми молилися за Ізраїль. Ізраїль по-особливому потребує Євангелія. По-особливому потребує Ізраїль спасіння. Це той народ, який відкинув Месію. І він сьогодні потребує Ісуса Христа. Хотів би вас попросити, щоб ми помолилися за Америку. Ми тут проживаємо, але й маємо і бачимо небезпеки, які є тут. Хотів би, щоб і тут ми молилися за наших дітей, щоб ми молилися за наші сім'ї, щоб ми молилися, щоб Господь працював в нас і через нас. Хай Господь благословить кожного із нас. Давайте ми всі встанемо, і я помолюсь. Господи, ми дякуємо Тобі за цей прекрасний ранок. Ми дякуємо Тобі, Господь, за це прекрасне служіння, і ми дійсно радіємо, Господь, цьому прекрасному святу. Господи Ісусе, Ти центр цього свята, Господь. Дякуємо Тобі за те, що Ти прийшов на цю землю, за те, що Ти народився, Господи. Дякуємо Тобі за те, що Ти приніс спасіння, приніс мир, Господь, і добру волю у людях. Господи, але ворог не спить, він лютує, він нищить, він шукає кого згубити. І ми зараз молимо Тебе і просимо Тебе, Господи, за Україну. Скільки болі, скільки сліз, скільки печалі, скільки страждань, Господи, скільки діток страждає. Сім'ї руйнуються.
Люди вмирають. Просимо Тебе милості. Просимо Тебе прощення за свій народ. Господь, ми грішні, ми це визнаємо, ми розуміємо і просимо Тебе, Господи, прости нас і помилуй нас. Дай мир на Україні. Даруй, Господь, щоб свято Різдва, воно панувало в серцях людей, Господь, і Ти для них був Господом. Ми Тебе просимо, Господь, знищ ворога. Просимо Тебе, Господь, щоб Ти поблагословив також і Ізраїль. Це той народ, який відкинув Тебе. Це той народ, який знає Тебе, Бога живого, Господь, але не прийняв Ісуса Христа. Я прошу Тебе, Господь, відкрийся їм і відкривайся їм. І даруй, щоб ще багато людей, євреїв, могли покаятись і прийняти Тебе. Прошу Тебе, Господь, щоб Ти благословив тут перебування наше в Америці, наше життя тут, Господь, Америку поблагослови, Господь, скільки тут людей, які ходять і знають нібито про Тебе, але далеко від Тебе. Господь, нас бережи, наших діток тут збережи, допоможи нам бути гарними сім'ями, допоможи нам бути гарним прикладом і світлом оточуючому світу. По-особливому Тебе прошу Тебе, Господи, проведи нас ці різдвяні дні, поблагослови кожне сердечко, Господь, даруй, щоб ми були наповнені радістю Твоєю і ніякий смуток, щоб не охоплював наші серця. І по-особливому ми прославили Тебе і подякували Тобі за все, що Ти робиш в нашому житті. Амінь.